Доброго дня! Я продовжую серію своїх відео, в яких розповідаю про лікарські трави, які застосовуються для полегшення неприємних симптомів менопаузи. Гормональна замісна терапія дозволяє зменшити негативну дію цих симптомів. Однак лікування гормонами може мати негативні наслідки для серцево-судинної системи та, що важливо, збільшити ризик раку молочної залози. Через те сорок-п'ятдесят відсотків жінок у західних країнах використовують народну медицину, зокрема, активно застосовують рослинні засоби для боротьби з цими проблемами. У відео на своєму YouTube-каналі я розповім про те, що з природної медицини німецькі гінекологи вважають найкращою альтернативою гормональній замісній терапії. Поряд з тим я дам рекомендації, як орієнтуватися в океані дієтичних добавок та ліків на основі лікарських рослин для полегшення симптомів менопаузи. В Німеччині кожна третя жінка використовує природні методи лікування симптомів менопаузи. Цікаво, яким природним процедурам, травам німкені надають перевагу. Щоб відповісти на це питання, автори дослідження, якому я присвятив своє відео, розіслали анкети приватним гінекологам. Отримали дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять відповідей, третину від того, що вони розіслали. На основі цих результатів дослідники оцінили ефективність методів природної медицини та лікарських трав для лікування симптомів менопаузи. Отже, рейтинг німецьких вчених. На першому місці зміна способу життя при симптомах менопаузи. Більше дев'яноста відсотків респондентів зазначили, що зміна способу життя ефективна п'ятдесят чотири відсотки або іноді ефективна тридцять шість відсотків для лікування симптомів менопаузи. Лише приблизно шість відсотків визнали відсутність ефективності зміни способу життя для подолання негативних симптомів менопаузи. Що таке зміна способу життя при менопаузі? Коротко перелічу ці заходи. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи, контроль власної ваги, потрібно пити багато води, стандартна відмова від шкідливих звичок, сон, техніки релаксації. Я планую підготувати окреме відео про зміну способу життя при менопаузі. Але важливо пам'ятати, що кожна жінка унікальна за своєю природою і цю унікальність потрібно враховувати. Рекомендується, що консультація з лікарем допоможе визначити найкращий план дій, виходячи з індивідуальних потреб і стану здоров'я кожної жінки.
Не дивлячись на певну банальність цих методів, на мій погляд, вони дуже ефективні. Зрозуміло, що найпростіше ковтнути пігулку з гормоном, а не примусити себе побігати зранку навколо свого будинку. Ці методи ефективні не лише в ситуації з менопаузою, вони допомагають і в інших ситуаціях. Це власний досвід обливання холодною водою, це досвід моєї сестри, яка активно нині почала займатися фінською ходьбою. Індивідуальність також особливо важлива, коли ви орієнтуєтесь на використання фітопрепаратів. Їх потрібно спробувати відразу декілька, щоб підібрати той, який найбільше вам підходить. Отже, продовжуємо аналізувати рейтинг ефективності засобів природної медицини, підготовлений німецькими вченими. На другому місці йде звіробій двадцять п'ять відсотків, і зрозуміло чому. Він допомагає боротися з нервозністю, перепадами настрою. Ефективність звіробою для лікування легких і помірних депресивних розладів настрою була продемонстрована численними клінічними дослідженнями досить непоганої якості. На мій погляд, українські лікарі на противагу німецьким недооцінюють звіробій для лікування легких тривожних розладів. Потім в порядку зменшення популярності застосування йдуть клопогон, прутняк звичайний, фітоестрогени, які, як правило, добувають звичайної сої, гомеопатія, акупунктура, гормональна йога. На, про кожний з цих методів я розповім в окремих відео. Спробуємо зробити декілька висновків на основі цієї трішки нудноватої таблиці. Висновок перший. Отже, в топі, згідно оцінювання німецьких гінекологів, знаходяться два рослинних засоби – клопогон і прутняк звичайний. Єдине, коли ви будете підбирати собі засіб, орієнтуйтесь на латинську назву. В таблиці такі назви є. Висновок другий. В Україні зареєстровано близько два десятки ліків на основі лише клопогону – циміцифуга, згідно Державного реєстру лікарських засобів України. Вхід в систему вільний, кожен може пересвідчитись сам. Українські продавці деяких рослинних ліків для лікування симптомів менопаузи, зокрема фірми Біонорика, рекламують їх і продають як майже стовідсоткову альтернативу замісній гормональній терапії. Хоча строго науково лікувальна ефективність цих лікарських трав не доведена. Чому це так? Про це ми поговоримо в наступному моєму відео про клопогон. Відразу хочу попередити борців з фуфломіцинами, що ними тут і не пахне. Просто рекламують ці засоби дуже завзято, щоб продати. Причина в особливостях державної реєстрації ліків в США і в Європі.
Висновок третій. Отже, засоби на основі циміцифуги можуть продаватися дорожче, як ліки, і дешевше, як звичайні дієтичні добавки. Де ж купувати? Якщо ви хочете купити дешевше, то БАДи або ж дієтичні добавки потрібно однозначно купувати в аптеках. У цьому випадку у вас будуть хоча б мінімальні гарантії якості. Знайдіть потрібний вам засіб на таблетки ю ей і купуйте в аптеках. За яскравою американською етикеткою в лапках в інтернет-магазині може бути банальна підробка з Південно-Східної Азії або продукт з надзвичайно низькою якістю. Буду вдячний за коментарі до моїх відео. Це джерело нових тем для нових аналітичних відео. Бережіть себе, іноді читайте етикетки про склад своїх ліків та дієтичних добавок, які купуєте в аптеці. Досить корисна інформація, якщо вона ще буде підсилена вашим пошуком в Google. Зміст мого відео є лише інформаційний, а не заміною професійної медичної консультації.